Добрий день! На цьому уроці ми поговоримо про терморегуляцію в організмі людини, а також тепловий і сонячні удари і різницю між ними. Людина, так само як і інші ссавці, а також птахи, відноситься до теплокровних організмів. Теплокровними є ті організми, які здатні підтримувати сталу температуру тіла на певному рівні, що не залежить від температури довкілля. Для забезпечення підтримки сталої температури тіла в організмі теплокровних істот існують певні досконалі механізми терморегуляції, які є врівноваженими процесами утворення тепла в організмі і подальшої віддачі його на певному рівні в навколишнє середовище. Терморегуляція – це узгоджена взаємодія в організмі процесів теплоутворення і тепловіддачі для підтримання температури тіла на певному рівні, відмінному від температури довкілля. У процесі теплоутворення виокремлюють два основні механізми – нескоротливе теплоутворення або збільшення інтенсивності реакції окиснення і скоротливе теплоутворення, тобто мимовільне скорочення скелетних м'язів. В організмі постійно утворюється тепло завдяки метаболічним процесам розщеплення органічних сполук. Найбільш інтенсивними ці процеси є у печінці і м'язах. У скелетних м'язах тепло утворюється лише під час їхнього скорочення. Через це людині за активного руху навіть на великому морозі може ставати тепло і навіть жарко. Так само і навпаки, коли навіть за невеликого холоду людина не рухається, то починає тремтіти. Зі зниженням температури навколишнього середовища збільшується утворення тепла в організмі, яке забезпечується в тому числі й тремтінням, мимовільним ритмічним скороченням м'язів з великою частотою. Збільшення теплоутворення людина може досягти й такими довільними рухами, як біг, ходьба, розмахування руками тощо, і зупинити таким чином тремтіння. Тремтіння є пристосувальною реакцією, що протидіє зниженню температури тіла завдяки особливим скороченню м'язів, які сприяють збільшенню кількості утворюваного тепла. За умови, якщо температура зовнішнього середовища перевищує температуру тіла, тепло також може надходити до організму ззовні. Особливе значення в теплоутворенні відіграє бурий жир, що міститься в людини між лопатками на шиї. Ця особлива тканина має велику кількість мітохондрій у клітинах та існує лише для вироблення тепла. Явище тепловіддачі полягає в тому, що тіла з високою температурою за контакту з тілами з нижчою температурою віддають їм тепло. З організму людини теплова енергія випромінюється у довкілля через покриви тіла разом з віддихуваним повітрям, також з потом і сечею. Тепловіддача організму має таке саме значення, як і теплоутворення. Людина загинула б від перегрівання через кілька годин, якби все тепло, що виробляє організм, затримувалось би у ньому.
Баланс між процесами теплоутворення і тепловіддачі є необхідним і важливим для нормального функціонування усього організму. Вироблення організмом тепла збільшується, а тепловіддача зменшується за умови зниження температури навколишнього середовища. І навпаки, вироблення тепла організмом зменшується, а тепловіддача зростає за умови зростання температури довкілля. Тобто стала температура тіла людини є результатом взаємної узгодженості процесів теплоутворення і тепловіддачі. Температура тіла у здорової людини є постійною, але одночасно вона може відрізнятись у різних частин тіла. У нормі у стані спокою у пахвовій ямці температура становить 36,5-36,9 градусів Цельсію. При цьому внутрішні органи мають вищу температуру, яка, наприклад, в печінці становить 38-38,5 градусів Цельсію. Температура також є дещо вищою на поверхні шкіри голови і тулуба, а от на кінцівках із поступовим віддаленням від тулуба вона, відповідно, знижується. Так, наприклад, у ділянці гомілковостопного суглоба температура вже становить біля 30 градусів, а на пальцях ноги вже 24,5. Температура організму людини в нормі може змінюватись за певних умов. Наприклад, під час посилення фізичного навантаження чи тривалого бігу температура зростає до 38-39 градусів і навіть вище. Однак після припинення фізичних навантажень вона швидко повертається до вихідних значень. Крім того, температура тіла людини змінюється і впродовж доби. Так, о 2-4 годині вночі температура знижується до 36,4-36,5 градусів за Цельсієм, а от надвечір о 16-19 годині температура тіла є найвищою за добу і становить 37-37,5 градусів за Цельсієм. Температуру тіла людини вимірюють медичними термометрами. Зазвичай ртутним термометром вимірювання проводять у пахвовій ямці 5-10 хвилин. Сучасні автоматичні електронні термометри можуть вимірювати температуру у ротовій порожнині або ректально від 20 секунд до 3 хвилин. Також існують безконтактні інфрачервоні термометри, що вимірюють температуру у вушній раковині, на лобі або на зап'ястку за 2-5 секунд. Автоматичні термометри мають датчики, дисплеї, звукову сигналізацію, зберігають результати декількох останніх вимірювань, є безпечними і ударостійкими, а деякі водостійкими. Завдяки високій здатності організму до терморегуляції людина може мешкати у найрізноманітніших умовах від крижаних просторів крайньої півночі до спекотних пустель Африки і Азії. При порушенні механізмів терморегуляції організму виникають стани перегрівання або переохолодження, передусім в залежності від температури довкілля. Шкіра бере участь у терморегуляції організму. Через те, що шкіра безпосередньо контактує з зовнішнім середовищем, кров, проходячи крізь судини, розташовані безпосередньо у шкірі чи близько до неї, може охолоджуватись і віддавати значну кількість тепла. Кров віддає тепло через шкіру лише за умов, що температура зовнішнього середовища нижча за температуру поверхні шкіри.
Так, наприклад, якщо кімнатна температура становить 20-22 градуси, з організму через шкіру виводиться 70-80% надлишкового тепла. Кількість тепла, яку організм віддає у довкілля, також залежить від кількості крові, що протікає по судинах шкіри. Саме через це у прохолодну погоду кровоносні судини рефлекторно звужуються для зменшення витрат тепла. І, відповідно, кількість крові, що по них протікає за одиницю часу, зменшується. При цьому організм тепло заощаджує. А у спекотну погоду кровоносні судини шкіри навпаки рефлекторно розширюються, щоб збільшилась кількість крові, що по них протікає за одиницю часу, і, відповідно, зросло випромінення організму тепла у довкілля. Розширення кровоносних судин у спеку призводить до почервоніння шкіри, а їх звуження на холоді – до блідості шкіри. Ефективному виведенню у довкілля надлишкового тепла з організму сприяє також випаровування води з поверхні шкіри. Особливого значення цей процес набуває, коли через високі значення температури довкілля виділення тепла через шкіру зменшується або взагалі унеможливлюється. При кімнатній температурі 18-22 градуси за добу з поверхні тіла людини випаровується до 800 мл поту. У спекотну погоду при температурі плюс 35 і вище цей показник значно збільшується і може становити вже до 4,5 літрів. А якщо людина за таких умов виконує важку фізичну роботу, навіть до 10 літрів. Крім того, вода з організму виділяється у спекотну погоду також і через легені під час частого дихання. Виділення поту, навпаки, суттєво знижується або навіть повністю припиняється в умовах низьких температур. Вологість повітря суттєво впливає на інтенсивність випаровування поту. При низькому вмісті водяної пари у повітрі поту випаровується більше, що полегшує людині перебування в умовах спеки. Однак при високій вологості повітря, навпаки, набагато важче переносяться високі температури довкілля через зниження випаровування поту. Перегрів організму людини може спричинити тепловий удар. Тепловий удар – це патологічний стан, який зумовлений загальним перегріванням організму внаслідок дії зовнішніх теплових чинників. За надмірної дії сонячного випромінювання може статися сонячний тепловий удар. Теплові і сонячні удари – це патологічні стани, що супроводжуються сильним головним болем, задухою, головокружінням, загальною слабкістю, зблідненням, сповільненням рухів, підвищенням частоти пульсу, шумом у вухах і миготінням перед очима, запамороченням. Можливі нудота, блювання, короткочасна втрата свідомості, підвищення температури тіла до 40-41 градуса. За подальшого впливу високої температури шкіра обличчя й губ синіє, посилюється задишка. Пульс стає слабким і може взагалі зникнути. З'являються тривога, марення, галюцинації та судоми.
Ці хворобливі стани зумовлені тим, що організм втрачає велику кількість рідини, кров стає в'язкою, порушується рівновага солей в організмі. Це, в свою чергу, призводить до кисневого голодування тканин, особливо головного мозку. Сонячний удар – проблема, з якою можна зіткнутися винятково влітку, а тепловий удар можна отримати і у закритому приміщенні з підвищеною вологістю і високою температурою повітря. Людину, яка зазнала теплового удару, треба негайно перенести у прохолодне місце, розстібнути тісний одяг, покласти на голову холодний компрес або принаймні будь-яку тканину, змочену в бажано холодній воді. Трохи підняти вгору ноги, підклавши під них валик. Людину також можна цілком загорнути у мокре простирадло і створити рух повітря для посилення випаровування поту. Треба негайно викликати лікаря, а якщо у людини сталася зупинка дихання чи не промацюється пульс, то необхідно робити штучне дихання і непрямий масаж серця до приїзду швидкої. Запобіганню сонячному тепловому удару сприяє вживання достатньої кількості рідини у спекотну погоду, обмежене перебування під прямими сонячними променями, використання одягу і головних уборів світлих кольорів і з натуральних матеріалів і з достатньою проникливістю для повітря. Матеріал одягу впливає на ефективність тепловіддачі. Між одягом і тілом людини формується шар нерухомого повітря, що виступає теплоізолятором. Якщо одяг з природних матеріалів частково пропускає повітря і вбирає вологу, то непроникливі для повітря синтетичні матеріали перешкоджають випаровуванню поту, шар повітря теплоізолятора насичується водяною парою, і людина сильніше пітніє, а отже втрачає більше рідини, але при цьому менше охолоджується. Таким чином, тепловий удар – це порушення життєдіяльності організму, пов'язане з його перегріванням, а сонячний удар є хворобливим станом, що пов'язаний з безпосередньою надмірною дією сонячного випромінювання на організм. Прошарок підшкірної жирової клітковини перешкоджає віддачі тепла у довкілля. Відповідно від товщини цього шару залежатиме кількість виділеного організму у довкілля тепла. Чим товщим є цей шар, тим менше тепла потрапить у довкілля. Люди, у яких цей прошарок добре розвинений, прохолодну погоду переносять краще, ніж спекотну. Певне значення у терморегуляції організму відіграє також і волосяний покрив голови. Між волоссям утворюється нерухомий прошарок повітря, що зменшує тепловіддачу. Це в певній мірі є захистом мозку від перегріву чи переохолодження. Терморегуляція здійснюється рефлекторно, під дією подразнень, що надходять від терморецепторів шкіри і внутрішніх органів. Центр терморегуляції міститься в гіпоталамусі і підпорядкований корі великих півкуль головного мозку. У ньому виокремлюють дві ділянки – центр теплоутворення та центр тепловіддачі. При зниженні температури тіла активується центр теплоутворення, від якого надходять імпульси на звуження судин шкіри, підвищення обміну речовин, гальмування потовиділення. Підвищення температури середовища впливає на центр тепловіддачі, що посилює кровообіг у шкірі, знижує обмін речовин, активує потовиділення.
Загартовування дозволяє вдосконалити терморегуляційні процеси в організмі людини. Серед таких способів є перебування на свіжому повітрі практично за будь-яких погодних умов, різноманітні водні процедури, сонячні ванни також. Загартовування є дієвим при виконанні двох важливих умов. Навантаження на організм має збільшуватись поступово і також бути регулярним. Таким чином, сьогодні ми з'ясували, що терморегуляція – це узгоджена взаємодія в організмі процесів теплоутворення і тепловіддачі для підтримання сталої температури тіла. При порушенні терморегуляції виникають небезпечні стани теплового удару, пов'язаного з перегріванням організму, і сонячного удару, пов'язаного з надмірною дією сонячного випромінювання. Вдосконалити терморегуляційні процеси в організмі людини дозволяє регулярне загартовування. Це все на сьогодні. На все добре!